Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Infinity, серія Reference, модель R E F сорок тридцять два C F X. Е, акустика розміром десять сантиметрів або чотири дюйми. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас йде інструкція, фірмові наліпки. Ось такий поролончик проставочний. І динаміки. Динаміки без захисних решіток. Доволі важкі. Потужність комплекту динаміків заявлена номінальна тридцять п'ять ват. Максимальна потужність сто п'ять ват. Монтажна глибина сорок вісім міліметрів. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик, е, металевий зі сталі, штампований. Е, підвіс гумовий, дифузор з целюлози. Динаміки бачимо на дві смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у цих динаміків заявлена дев'яносто два децибели, опір три Ом. Додаткові характеристики і вартість комплекту динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.